Привіт, мої любі сонечки! Ну, і я вже чекаю, не дочекаюсь літнього тепла, як бачите. От, губи збільшила. Насправді це жарт, це маска. І зараз прошу вас, якщо ви хочете рекламу для свого магазину, для свого товару, будь ласка, звертайтесь до мене, я створю для вас або епатажну, або прекрасну, або найкращу рекламу. Ну, в мене виходить створювати рекламу. Я вмію створювати акторські роботи, я професійна модель і також я письменниця, тому фантазія в мене бурхлива. Адже ваша реклама буде найкращою. Також додам, що рекламу я не обов'язково створю за гроші, можливо створити рекламу бартер, тобто в обмін на ваш товар, на вашу продукцію, особливо якщо це косметика хороша. От, то все для вас створю. Ну і, звичайно, я вітаю вас зі святами, я вітаю з днями народженнями і я створюю мотивації. Замовляйте, будь ласка, порадьте своїх рідних, близьких, друзів такими ось мотиваціями та вітаннями. Весна красуня всім дарує кохання знов і знов. Весна красуня не обманула, розквітла й моя любов. Весна красуня всіх благослови і подаруй всім цвіт садів.